Час поле тихою сапою, на світі бійня і грізня, а я іду до водопою, веду крилатого коня. Ріки немає, русло всохло, дно каламутне і брудне, і кінь здригається, і охло, і ще раз в душу ремигне. Ліна Костенко. Моя відповідь – двійник. Моя душа – мій схрон, у схроні потайник. І за важким замком сховався там двійник. Не знає він брехні і не буває злий. Він плаче навесні, він ніжний та дурний. І щирий він завжди, і весь він для усіх. Півкроку до біди, беззахисний він псих. Такі не у ціні, такі не проживуть. Їх ззовні, а як ні, зсередини заб'ють. Храни, ховай його тюрма від соціомеча. Ще трохи і сама не доберу ключа. Дякую.